Якщо говорити про штучний інтелект та інноваційні технології в педагогічній освіті, про його можливості та перспективи, хотілося б в першу чергу сьогодні звернути увагу на використання як інструменту штучного інтелекту при підготовці науково-дослідницьких проєктів у системі Малої академії наук України. Штучний інтелект, термін з'явився досить давно, от, і під штучним інтелектом ми розуміємо спроби якось змоделювати інтелектуальну, інтелектуальну діяльність людини. Про те, що це буде можливо, передбачав ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Алан Тьюрінг, і навіть була розроблена ним така процедура, яка отримала назву тест Тьюрінга, ну і з допомогою якої передбачалося визначити той момент, коли якась технічна машина зрівняється в план, в плані розумності із самою людиною. А сам термін штучний інтелект був запропонований в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році американським інформатиком Джоном Маккарті. Ну і е, моделю-, моделювання процесів людського інтелекту машинами зараз ми і маємо на увазі, власне кажучи, коротку дефініцію цього визначення терміну штучний інтелект. Е, можна з історії розвитку штучного інтелекту подивитися на головні такі віхові дати, в які відбувалися такі певні знакові відкриття на, на шляху до створення штучного інтелекту. Сьогодні ми розрізняємо кілька напрямів штучного інтелекту. Перш за все, це розпізнання. Розпізнання звуків, розпізнання зображень, кольору, руху, тактильні сприйняття от, машинами, які можуть бути схожими до того, як працює органи розпізнання людини. Наступний напрямок – це інтелектуальне використання інтелектуальних роботів у різних галузях людської діяльності. Це також одним із напрямків штучного інтелекту є системи моделювання та прийняття рішень. Найбільшої популярності все більше і більше набуває генерація. Генерація графіки, генерація анімації, генерація відео, генерація три де.
От, і досить на високому рівні штучний інтелект на сьогоднішній момент здатний якби до такої творчої діяльності, яка заміняє творчу діяльність людини. Ну і окремим таким напрямком штучного інтелекту є обробка мови людини, наприклад, переклад з однієї мови на іншу. От, ну і таким чином ми говоримо про, про те, що всі ці напрямки потребують для розвитку і вдосконалення. Кожного року раніше проводився глобальний, так званий глобальний саміт штучного інтелекту, але в дві тисячі двадцять третьому році цей саміт перетворився на щось таке знакове і щось таке, яке заслуговує уваги не просто у галузі розваг, як це було до цього, а величезний інтерес прикував людство, саме, мабуть, створення чату джі пі ті три з половиною, три і п'ять десятих, от спонукало до такого величезного інтересу до машин, до роботів, які володіють певними елементами штучного інтелекту. На цих глобальних самітах штучного інтелекту розглядаються питання етики штучного інтелекту, конфіденційності, от, довіри та безпеки, відповідальності, от, ну і інші такі питання. І, власне кажучи, в дві тисячі двадцять третьому році були представлені на виставці якби роботизовані системи, роботи. От, зокрема, робот, який має здатність допомагати в різних галузях, починаючи від освіти, охорони, от, спілкування із людьми, наприклад, того ж самого похилого віку. Дуже багато було представлено роботів, які мають певні такі специфічні властивості. Ну, до прикладу, соціальний робот Надін, вона може спілкуватися, ну, з людьми похилого віку для того, щоб нагадувати їм якісь події, якщо мається на увазі е, послаблення пам'яті людської. Вона може запам'ятовувати розмови попередні, продовжувати, бути таким співрозмовником. Е, у сфері медицини медсестра Грейс, найкращий в світі помічник, яка може там допомагати у догляді за людьми похилого віку і може якісь елементарні операції, мається на увазі такі, як там поміряти температуру, от, може виконувати такі функції, які заміняють, власне кажучи, людину. Є роботи-художники, які там можуть малювати такі полотна, причому це йдеться не на програмному рівні, а саме механічно, коли в руках у такого робота буде знаходитися пензлик, як у справжнього митця, і він буде створювати такі певні полотна. Є робот-співачка, яка генерує музику, створює, генерує таке виконання. Є роботи, які дуже реалістично відображають зовнішній вигляд людини. От, ну і так далі. Найбільш знайомий, найбільш відомий робот Софія, і про неї якраз і говорили, що вона володіє такими первинними ознаками штучного інтелекту. Але все більше, все більше все ж таки ті роботи, про які ми згадали, вони, ну, якби собою представляють як така собі платформа експериментальна. Кожен із них для певних експериментів у певній галузі, ну, їх, звісно, досліджують. Найбільшу популярність на сьогоднішній день набувають роботи, так звані колаборативні системи, коли разом із автоматами, з роботами має працювати людина, і щоб ця праця людська була безпечною, потрібно досліджувати, ну і це, якби можна сказати, одна із тем для дитячих наукових досліджень в галузі колаборативних систем. Бо ми ж знаємо, що на виробництві найбільш розповсюджені роботи – це так звані маніпулятори. Звісно, вони мають, можуть мати різну конструкцію, але все більше і більше їх намагаються оснастити спеціальними програмними засобами, які мають ознаки штучного інтелекту. Інструменти на основі штучного інтелекту можна розподілити. Інструменти, це мається на увазі в першу чергу програмні інструменти, програми, от, на певні групи для генерації, наприклад, програмного коду, от, для генерації текстів різних, для генерації зображень, відео, три де, звуків, для, для ті, які використовуються в реальних дослідженнях. Найбільш відомою програмкою, яку часто використовують діти на, на своїх смартфонах, це Google Об'єктив програмка, яка фактично є у кожного школяра зараз у мобільному телефоні. Він може розпізнавати певні об'єкти, може озвучувати, може перекладати на іншу мову назви цих об'єктів, може відшукувати в інтернет за зображенням, яке потрапляє до об'єктиву, інформацію певну, може інформувати про об'єкти, які знаходяться поруч, ну, наприклад, про кафе, чи ресторани, чи заклади освіти. От. Ну і, звісно ж, може використовуватися такі, такі прикладні задачі, наприклад, для розпізнання за листочком назви дерева чи рослини, от, ну і так далі. Так, так, такі програми, звісно, вони доволі таки цікаві, але найбільший інтерес викликав у людства з'ява чат-ботів, зокрема чат джі пі ті. Оце спочатку ми говорили про це як тільки генератор текстів різних, от, але зараз уже ми говоримо про те, що може він генерувати і безкоштовна версія чату зображення. От ви з правої сторони на слайді бачите зображення, яке згенеровано безпосередньо чатом джі ті пі. Ну і він, окрім генерації текстів, може здійснювати переклади, причому доволі таки успішні, доволі таки якісні переклади на різні мови людські. Може генерувати програмний код, дуже гарно можна використовувати його для е, перетрансформації, скажімо так, з однієї мови програмування на іншу е, програмного коду. І причому це відбувається досить на високому рівні якості, фактично з будь-якої мови програмування чат джі ті пі може перекласти на іншу мову програмування, і робить він це доволі якісно. Бо не все чат джі ті пі, звісно ж, робить якісно, обов'язково потребує перевірки, всі ті тексти, які генеруються, не можна довіряти як достовірним за джерелам інформації, обов'язково потребує ця перевірка. Він може структурувати інформацію досить непогано, він може скорочувати текст, придумувати заголовки, формувати назви розділів, формулювати питання. Якщо, наприклад, дитина готується до, до захисту проєкту в Малій академії наук, то вона може попросити чат джі ті пі, щоб він сформулював кілька питань, і навіть потім можна попросити, щоб він дав відповіді на ці питання. Е, можна з допомогою чата створювати презентації, можна перевіряти граматику, от, можна аналізувати і порівнювати певні величини, можна розв'язувати певні задачі, в тому числі математичні. Ну і нічого страшного у цьому якби немає, це скорочує час людський. Ну, найбільш таким засобом Користуватися юним науковцям-дослідникам можна порадити при генерації гіпотез для розв'язування певних проблем, які вони намагаються своїм проєктом вирішити. І потім ці гіпотези можна перевіряти, можна під, підбирати справжні наукові методи для того, щоб <clears throat> використовувати цей інструмент із користю, і це було дійсно ефективно. Цілий напрямок з'явився у програмуванні, це так званий prompt engineering. Це, власне кажучи, наука правильного формулювання запитів, адже саме від того, як сформулюється запит, ми зможемо отримати більш достовірну чи менш достовірну інформацію. Ну, зазвичай, зазвичай, що е, у промпт включають? Це може бути тема, це може бути середовище, в якому передбачається отримати відповідь, це може бути стиль заданий, це може бути художник, на, на мотиви якого хотілося б вам отримати зображення. Це може бути використаний веб-сайт якийсь як зразок, за яким можна щось десь побудувати. Якщо ми генеруємо картинки, то, звісно ж, ми говоримо про роздільну здатність таких картинок, чи буде вона якісніша, чи менш якісна і, відповідно, менш ємна. Ну і можна додаткові деталі згадувати, наприклад, кольорову гаму там, або якісь геометричні форми, які хотілося б, щоб, щоб нам а, штучний інтелект використав по максимуму. Ну і е, чим детальніше і конкретніше ми будемо описувати те, що ми хочемо, тим ефективніше буде працювати штучний інтелект по наших завданнях. Також корисно розуміти, що є, якщо для того, щоб підсилити значення якогось слова в промпті, то використовують дужки, а якщо якісь ми хочемо слова зменшити їхній, їхню силу, щоб на, на них орієнтувався штучний інтелект, то тоді ми це слово беремо у квадратні такі дужечки. Ну і відповідно ми покращуємо, пришвидшуємо свою роботу. Було багато спроб поєднати штучний інтелект із, наприклад, з пошуковиком Google. От, ну, звісно, певна користь від цього також є, коли ми в двох вікнах бачимо і реальні джерела, які знаходить нам е, програм, програма у різних, на різних сайтах, ну і відповідно паралельно штучний інтелект. Не тільки коли ми говоримо про чат-боти, то не слід зупинятися на джі ті пі, можна згадати тут інші варіанти, і, до речі, дуже корисно юним науковцям-дослідникам порівнювати інформацію, яку отримують вони з різних чатів, так? Серед них, серед яких можна назвати Bard, от, який працює також в Україні. Ну і особливо тут треба згадати такий чат, як DeepSeek, який наробив галасу у сфері штучного інтелекту за рахунок того, що він досить таки непогано працює, але кошти, які були затрачені на його створення, навчання, вони катастрофічно малі в порівнянні з тим, що було до цього всього зроблено. Ну і е, найбільшу перспективу на сьогоднішній день очікують від е, чат-бота Grok, який передбачається, що він буде набагато більше мати можливостей, ніж ті, що е, були в чата джі ті пі. Е, цей чат-бот уже запрацював, але популярності такої, як очікувалося, поки що ми не бачимо. Які промпти може використовувати юний науковець-дослідник, який працює в системі Малої академії наук? Ну, перш за все, можна попросити його відшукати актуальні на сьогоднішній день теми в певній галузі, для того, щоб чітко можна було зрозуміти, що ваш проєкт буде важливим саме сьогодні, саме на даному роз-, на даному етапі розвитку тієї чи іншої науки. Можна попросити його підібрати літературу. Звісно, звісно ж, ми опять же ж таки згадуємо, що не можна довіряти, от, але як такі от русло, у якому потрібно шукати, звісно, чат джі ті пі нам допоможе отримати. Можна спробувати просити його кілька варіантів, назви теми, там, згенерувати, сформулювати і потім самому скомпілювати з кількох поданих чатом у той, який ми як люди розумні вважаємо за необхідний, вважаємо за доцільний саме при тій чи іншій темі. Можна просити його сформулювати питання в залежності якби від віку людини, яка їх може формулювати. Там, сформулюй питання як п'ятирічна дитина, або там дай відповідь мені як сімдесятилітньому, там, сімдесятилітній людині, щоб мені це було зрозуміло. Ну і відповідно чат буде прилаштовуватися до цих поправок, до цих підказок, ну і надаватиме в цьому руслі більш якісні відповіді на ті питання, які ми формулюємо. А які загрози? Чи є загрози? Звісно ж, загрози є при використанні, ну, як і будь-якої, скажімо так, технічно, будь-якого технічного засобу, є певні вразливості, зокрема і та ж вразливість паролів. Якщо ми раніше використовували прості паролі, то зараз за допомогою штучного інтелекту можна підібрати. Ми говоримо про так звані галюцинації чату, коли сам чат щось видумовує, щось придумує таке, чого немає в принципі в природі, і ми не можемо це використовувати як достовірні, достовірні джерела інформації. Тому, ну, треба розуміти, що дуже часто можуть бути помилкові твердження. Що стосується етичних дилем, ну, зрозуміло, що якщо ми будемо генерувати всю свою роботу чисто використовуючи чат джі ті пі як, ну, просто кінцевий варіант і не привноситимемо ніяких там елементів, то, звісно, виникають певні етичні питання, чи можна вважати вас автором тільки за, за тим, що ви генерували промпти для того чи іншого чату. Наступна загроза – це витіснення фахівців певних галузей з їх робочих місць, зокрема програмісти дуже ж скоро будуть скорочуватися по чисельності, бо доволі таки непогано програмний код генерують допомогою штучного інтелекту. Звісно ж, важко з допомогою самого чату визначити джерело інформації, на що він орієнтується. Бо він якби має величезний доступ до великого масиву інформації, і на який саме орієнтується, ми не можемо зрозуміти. Тобто нам ще потім приходиться використати його як інструмент, а потім уточнювати, той, використовувати той же Google запит, щоб перевірити, там, шукати наукові статті на ту чи іншу тематику, щоб дійсно переконатися у правильності е, тих тверджень, які нам надав штучний інтелект. Ну і м, втручання штучного інтелекту в прийняття рішень також така загроза непередбачувана, як воно це буде, і тут потребує, ну, певно, такого захисту. От. Для чого ще може бути використаний штучний інтелект при підготовці дослідницьких проєктів? Звісно, для генерації графіки при підготовці тих же самих постерів чи при підготовці презентацій, в тому числі, наприклад, і в PowerPoint. От, навіть можна згенерувати Бачимо на слайді невеличку інструкцію, яка нам допоможе згенерувати примітивну, звісно, презентацію, але це вже буде щось, що можна взяти за основу і потім, уже будучи як людина, додавати якісь елементи. Для генерації зображень, які можна використовувати там при підготовці чи слайдів, чи постерів, можна використовувати величезну кількість різних програмних продуктів. Ну, зокрема, деякі з них ви бачите зараз на екрані. Мені особисто подобається Leonardo. От, багато хто використовує Canva на сьогоднішній момент. Ну, зокрема, от, наприклад, цей слайдик на тему штучний інтелект згенерував, згенерувала нам сама Canva. От, вона придумала текст, вона придумала якесь таке от зображення, яким можна м, супроводжувати той чи інший текст. Ну, тобто, якби як така от чорнова робота по підготовці слайдів, вона може бути проведена з допомогою різних чатів. Намагався я спробувати генерувати різні промпти. До речі, для юних винахідників використання цього інструменту дуже класне, тому що можна по дизайну генерувати дуже велику кількість різних різноманітних варіантів і потім використовувати їх для подальшого, для подальших своїх проєктів. От. Тут ми бачимо генерація за промптом юний український науковець-дослідник, як собі е, штучний інтелект це все бачить, або юні науковиці-дослідниці, ну, наприклад, там, дві тисячі п'ятдесятого року я задав, от він мені видав, що приблизно так вони мають виглядати. Можна порівнювати, е, ну, наприклад, от яблуко створене у різних е, системах штучного інтелекту, воно виглядає доволі таки по-різному. От ми бачимо Midjourney версія чотири, Midjourney версія п'ять, і по блиску, і по насиченості, і по використанні кольорів. Ну, це, знаєте, як художник, який має також свої особливості, точно так же і кожна, кожний генератор штучного інтелекту, який генерує графіку, він має свої певні особливості. Ну, з таких, яких би я мог би порадити ще програм, от, наприклад, Wepik, програмка, яка дозволяє доволі непогано генерувати слайди, презентації, тобто і підбирає за темою малюночки, і підбирає текст, можна із нею з такою попрацювати. Звісно, вона не створює великих презентацій, там десь до десяти, але ми можемо їх згенерувати кілька і потім скомбінувати. От. Є, звісно, величезна потреба у використанні штучного інтелекту у робототехніці. Зокрема, в першу чергу для розпізнання, ну, наприклад, та ж сама робототехніка на базі Raspberry Pi, яка може використовувати об'єктиви для розпізнання чи то кольорів, чи то певних зображень, і потім реагувати в залежності від того, що вона розпізнала. І тут величезні можливості для творчості юних науковців-дослідників. Ну, а першим, хто звернув увагу на те, що потім назвуть інтернетом речей, от, або смарт, розумні, так скажемо, речі, це був е, Джон Ронкі. Він створив тостер, який йому вдалося увімкнути віддалено, тобто якби через якийсь пристрій інший. От. І це було ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році. А сам термін інтернет речей запропонував Кевін Ештон. От, і зараз ми дуже багато маємо проєктів дитячих, які саме в галузі е, розумних речей. От. Серед е, інших, інших програмних засобів з елементами штучного інтелекту можна запропонувати от ті, що ви бачите на екрані, це коли дитина е, грубо, скажімо так, малює якийсь предмет, чи то комп'ютер, чи то робот, і програмний продукт на мотиві цього, цього ескізу будує більш таке от реалістичне фото зображення, яке можна потім використовувати для своїх графічних проєктів. Ну і закінчити сьогоднішню, сьогоднішню таку міні-лекцію мені б хотілося словами, які хотілося б, щоб над ними подумали, слова, які відомий вчений Альберт Ейнштейн свій час висловив. Це його цитата. «Справжня ознака інтелекту – це не знання, а уява». І як корелюється із сучасним поняттям штучного інтелекту, ця його фраза доволі таки цікава, цікава для того, щоб над цим подумати. Підсумовуючи, хочу сказати, що штучний інтелект обов'язково потрібно використовувати, обов'язково його слід використовувати як інструмент, можна використовувати його для генерації як зображень, так і текстів, підбір синонімів, спроби скоротити, спроби виділити, знайти ключові слова, наприклад, у якомусь тексті. От, звісно, це інструмент, який полегшує працю, який додає ширшого діапазону нашому мисленню, відповідно людському мисленню. Тому не слід боятися штучного інтелекту, а слід його використовувати грамотно, розумно у тих ситуаціях, у тих елементах проєктів наших, які, для яких це буде дуже доцільно. Дякую за увагу. Всього найкращого.